У нас під носом діють ті, хто знищує Україну зсередини. Це кремлівські щури Ірина Кременовська та Олексій Святогор, що звили собі гніздо під вивіскою Центру економіко-правових досліджень. Вони працюють на Кремль, а координують їх дії два рашиста з тоталітарної секти РАЦИРС – збоченець та копрофіл Олександр Дворкін та радикальний україноненависник, одержимий ідеєю випалити все живе в Україні Олександр Новопашин. І цей Дворкін проговорився, що він координує своїх агентів в Україні та спілкується з ними по провірених каналах зв'язку.
Скільки зараз центрів, членів у РАЦИРС і як вони між собою взаємодіють?
Ну, більшість єпархій має у своїй структурі місіонерські відділи або відділи катехізації, і більшість єпархій, вони, звісно, ну, наскільки мені відомо, входять до РАЦИРСу. До того ж об'єднують і білоруські деякі центри, і на території України, так? Там Казахстан.
Ну, на території України було. Так, зараз, на жаль, контакти перервано. Тобто в мене залишилися особисті контакти, ну, ось, з кількома людьми, які зараз на території України знаходяться і з якими, як і раніше, залишаються дружні контакти та високе взаєморозуміння. Але зрозуміло, що вони багато чим ризикують, і тому ми спілкуємося тільки перевіреними каналами.
А ФСБшний піп Новопашин публікує на своїх ресурсах посібник «Як знищити Україну зсередини». А в дві тисячі дев'ятнадцятому році ми бачимо статтю в підтримку діяльності Кременовської в Україні. Ось такі недобрі справи рашисти завербували агентів і роками розвалюють нашу державу та ще й не ховаються. Жахливо, але цих два зрадника, Кременовська та Святогор, мають доступ до даних Зе Се У. Потрібно терміново зайнятися діяльністю цих кремлівських кротів. Величезна вірогідність, що вони здають позиції Зе Се У по своїм закритим каналам зв'язку та наводять ракети на наші міста.